Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з 6 до 12 травня. Також вітаю всіх, хто святкує Великдень за східним обрядом. Ще дуже дякую тим, хто замовляє мої розклади для себе, для друзів, для знайомих, на подарунок і так далі. Тобто, сьогодні ми дивимось прогноз на наступний тиждень. Що чекає на Україну на тижні з 6 до 12 травня. Ну, як завжди, мабуть, хтось дивиться вперше. Маленька кубка – це на старші аркани, які показують фон тижня. І велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, які показують деталі і нюанси. Тобто, дивимось. Ніколи не треба лякатися, коли ви бачите якусь картку, яка вам не подобається за назвою чи за картинкою. І ще також кажу, що я ніколи не дивлюсь перегорнути карти в якомусь іншому значенні. Значення завжди одне. Що ми дивимося? Що ми бачимо? Ця картка, так, вона дуже многошарова, як і будь-яка картка Таро. Тому ми, звичайно, знаємо її, багато її значень, і також придивляємось разом з тим, що ми бачимо з цієї сторони, з цього боку. Тобто, скоріш за все, на цьому тижні, на наступному тижні, з 6 по 12 травня 2024 року, нас будуть, як українців, Україну, будуть залякувати, будуть намагатися примусити до чогось. Але в нас завжди є вибір. Завжди треба вимагати, щоб все було за правилами. Є правила, які прийняті в цивілізованому світі, і цих правил треба притримуватися, виконувати їх. Так, ми ще на таких позиціях молодшого брата залишаємося, мабуть, для всіх. Я розумію, що Європа і Америка нас не вважає за рівних партнерів досі.
Тому, звичайно, ми маємо вимагати рівного відношення до нас, як для партнерів, але нам багато чому ще треба навчитися. Не треба кидатися і питатися щось наївно так доказувати. Ми навчаємося в процесі, діємо поступово, тому що коли ми як з дитинської позиції діємо, то ми можемо наробити багато помилок. Ми можемо виглядати не дуже розумними, не дуже надійними. І оце місце на розкладі показує одну таку цікаву річ, яка каже: якщо не вмієш, не роби. Спочатку треба навчитися. І не треба одразу вимагати більш, ніж ти здатен переробити. Ну, так би мовити, якщо проще, не хапайся за великий кусок, якщо він не може влізти до тебе до рота. Отак скажемо. Може, грубо, але так і є. Тобто вимагаємо діяти за правилами і самі ж навчаємося робити за цими правилами. Бо є таке іноді, що ми вимагаємо до нас такого ставлення, а самі поводимось не дуже правильно. Тобто, друзі, не боїмось, нас будуть залякувати, на нас будуть з інтернету та всюди сипатися якісь погрози, якісь фейки, якісь картинки нам будуть малювати страшні прогнози і все таке інше. Ні. Включаємо мозок, навчаємося, притримуємося правилам, як то кажуть, пам'ятаєте, якщо ви не знаєте, як <laughs> щось робити, робити за законом, робити за правилами. Тобто, друзі, тримаємось, підтримуємо один одного, підтримуємо ЗСУ, допомагаємо, працюємо кожен на своєму місці як слід, викладаємося на всі 100% і навіть більше. І тоді ми подолаємо все. Слава Україні! Слава ЗСУ!